12 років при владі Федорук. Своєю діяльністю він налаштував проти себе абсолютну більшість чернівчан. І він це знає, але йому те байдуже. Він прагне залишитися на посаді. Йому на заваді могли стати тільки дві політичні сили – блок Юлії Тимошенко та «Наша Україна». Незважаючи на протести більшості бютівців, обласне керівництво цієї політичної сили підтримало Федорука. 18 березня конференція міської організації «Нашої України» під шаленим тиском прийняла рішення про підтримку Чинуша, технічного кандидата Федорука. Михайла Senychak почали змушувати зняти свою кандидатуру, нехтуючи підтримкою чернівчан та ігноруючи позицію обласної ради партії. Перед Сеничаком постав вибір – продовжувати боротьбу чи добровільно здати місто Федоруку. Федорук злякався. Вперше він відчув реальну небезпеку. Тиск на Михайла Senychak свідчить про це.
Я бажаю вам успіху. Прийшов, подивився ззаду, збоку, подивився, покрутився, він не має людям що сказати. Покрутився і пішов. Всі щось говорять, а він же нічого не говорить. Він лиш прийшов і сказав одну фразу, яку чуло багато людей.
А що йому говорити? А що йому говорити?
Я перепрошую, що я так буду казати. Він каже, що знову на мене відро вилили.
Микола Трохимович, доброго дня.
Бочку кат.
Це Михайло Senychak вас турбує. Тут на вулиці Стефаника люди перекрили дорогу, не пропускають ваші машини комунальні на свалку, бо кажуть, що ви не повиконували обіцянки ті, які давали, коли йшли.
Вважає, стоїть бидло і говорить про нього погані речі, бо він не вважає за людей.
Кинув трубку.
Чернівчани, задумайтесь, куди ми йдемо? Назад чи вперед?